Слава Ісусу Христу! Піст – це слово загальне. І коли нараз запитати людину, чи ти постиш, то вона скаже: так, я не їм м'яса в окремі дні чи не п'ю молока. Але піст – це слово загальне. Так само, наприклад, слово автомобіль. Це є слово загальне. Але в автомобіль входить руль, педалі, двигун і сотні інших деталей. Це все конструктори зібрали і назвали це все автомобіль. Ті сотні, сотні різних деталей. І коли питаєшся людини, чи ти маєш автомобіль, то не мається на увазі, чи ти маєш педалі, чи ти маєш руль, але чи ти маєш цілий автомобіль в комплексі. І ми, люди сучасні, люди того світу, хочемо мати автомобіль зі всіма можливими і неможливими люксусами, з повною комплектацією, з підогрівами і так далі. І так само піст, дорогі брати і сестри. Коли запитати, чи ти постиш, то те означає, чи ти молишся, чи ти поправляєш своє життя, чи ти примирився з ворогом, чи ти покинув злу дорогу, чи ти став добріший і так далі. Але для чого цей піст потрібний на землі? Розкажу вам, дорогі брати і сестри, таку байку. Ішов чоловік по пустині, і, як звичайно, в пустині людина не так хоче їсти, як хоче пити. Скінчилася в нього вода, і він практично помирає зі спраги. І ось, не віручи власним очам, побачив здалека постать іншої людини. І каже: ось моя надія. Нарешті цей чоловік, напевно, буде мати воду і порятує моє життя. Набрався сили, підійшов до того чоловіка і каже: пане, врятуй мене, дай мені напитися води. Цей чоловік каже до нього: вибач, друже, я води не маю, але маю тут в пустині таку гарну краватку, такий галстук, чоловічу прикрасу. Купи собі її в мене.
І цей спраглий чоловік здивувався спочатку, а потім впав в таку лють, нерви і почав казати: для чого мені твоя краватка? Я і так не маю чим дихати, а ще той галстук буде дусити мене. Для чого мені в пустині краватка? Це є зайве в моєму житті, це не потрібно мені. Впав в нерви, махнув рукою і якось пішов собі далі. Все, кінець життю. Кінець, немає води. Ледве повзе по тій пустині. І знову ж таки протирає очі раз, другий, третій, щипає себе, чи це правда, що він бачить перед собою. А бачить перед собою прекрасний палац. Просто шедевр. І бачить, що у вікні багато людей. І каже, ну нарешті, нарешті прийшло моє спасіння. Набирається сили. Приходить, приповзає до того палацу, стукає в двері. За якийсь час відкриває господар, той каже, пане, впусти мене всередину. Я хочу пити, я втомлений, я хочу їсти. А цей господар мовчки глянув на нього пильно і за хвилю сказав: вибач, друже, але сюди без краватки не впускають. І закрив перед ним двері. Це така гарна, правдива байка-легенда. Але як вона гарно пасує. Ми йдемо по пустині того життя, повземо. Для нас важливо є їсти, пити, той туземний світ. Ми мали ту краплю води, коли прийняли тайну хрещення, і то ми її втратили. І ми не то шукаємо. І деколи в пустині нашого життя церква на дорозі, яку ми зустрінемо, чи добра людина, чи священик, пропонує нам ту краватку, тою краваткою, тою духовною прикрасою для нас, це є молитва. Це є знову ж таки піст, про який будемо часто говорити. Це є поправа свого життя, це є святі тайни, це є служба Божа, це є вервиця, це є любов до Матері Божої. І як багато людей, і найгірше, і найболючіше, як багато християн говорять, це є зайве, воно забирає мій час, воно дусить мене, церква мене дусить, піст мене дусить, постанови якісь, якась поправа. Воно дусить мене, я хочу жити вільно. Мені це не потрібно, воно є зайве в моєму житті. Добре, тут є зайве, тут без того можна обійтися. Але коли ти станеш перед тим палацом, а станеш, бо апостол Павло сказав, око не бачило, вухо не чуло, Бог приготував нам палац, небо. Це те, що ми його любимо.
І ти станеш перед ним, і Бог відкриє тобі двері. І ти скажеш, я хочу війти. А Ісус гляне на тебе пильно і скаже, вибач, друже, але без тої краватки, без тої ласки Божої сюди в небо не впускають. І тому піст – це не те, що нас дусить, це не те, що нас обмежує. Піст – це те, що нас збагачує і прикрашає. Гарно сказав святий Августин. Людина порушила піст і була прогнана з раю. Отож чинімо піст, щоби знову до того раю потрапити.